Як заговорити іспанською, частина четверта. Я боюся говорити. Tengo miedo de hablar. Я боюся говорити. Tengo miedo de hablar. Але я розумію, коли говорять повільно. Pero entiendo cuando hablan despacio. Але я розумію, коли говорять повільно. Pero entiendo cuando hablan despacio. Поговоріть зі мною трошки, будь ласка. Háblame un poco, por favor. Поговоріть зі мною трошки, будь ласка. Háblame un poco, por favor. Звідки ви? De dónde eres? Звідки ви? De dónde eres? Розкажіть мені про це місто. Cuéntame sobre esta ciudad. Розкажіть мені про це місто. Cuéntame sobre esta ciudad. Дякую за лайки і підписку.